Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Подивіться, який в мене гарний великий ящик на столі. У мене сьогодні розпаковка. От, до речі, зразу можу показати надпис. Бачите, мотокультиватор. Так, ну тепер давайте детальніше. Ось, подивіться. Бачите? Кентавр, мотокультиватор. Ось такий. Подивіться, як гарно, акуратно запакований. Коробка яка гарна. Так, добре, дивимося далі. О, коліщатка є. Колеса є. Так. Добре. Далі. О! О! Так, зараз я то все повиймаю. О, отепер я вже все гарно порозпаковувала, порозкладала. Тепер можна дивитися по порядку. Так, оце кріплення для коліс, наскільки я розуміюся. Так. І розумію, чесно кажучи, і не розумію. І не дуже <laughs> розумію, бо це все-таки, бо це все-таки така техніка не дуже жіноча, але нічого. Так, ручка, одна, о, оця ручка, оця ручка одразу під'єднана, бачите, подивіться, ось, оця. От. Так, добре, друга ручка, друга ручка, от. Ще одна ручка. Подивіться, як виглядає оцей агрегат ще в розібраному вигляді. О, я вже так, я вже знаю, куди що чіпляти. Ось, оце сюди точно чіпляється, бо воно однакове за діаметром. Зараз я його... О, це дуже, до речі, ще й легко, дуже легко, гарно все кріпиться. Ось. Так, поки мій Славік з роботи приїде, я хоч що-небудь та й почіпляю. Так, є. О! О! Тут багато є деталей, гайки, шурупи. Так, ще тут є деталі. Так. Ну, є інструкція. Зараз я гляну інструкцію. О, мій Славік вже прийшов з роботи, перекусив і взявся, і взявся до е, зборки оцього інструмента, агрегата, як то правильно сказати, агрегата. Так, Славік, привітайся з нашими глядачами.
Доброго вечора чи дня.
Вечора, вечора, бо вже, вже воно трошки і стемніє, що не тільки приїхав з міста.
Вечора. В першу чергу будемо ставити на колеса.
Так, в першу чергу ставимо на... Подивіться, бачите? Ну, о.
В першу чергу на колеса.
До речі, я там вже трохи щось зібрала, ти бачиш? Дивися, бачу, тому, тому.
А.
Отого я до того прикрутила, бо воно дуже гарно якраз там підходило.
А. Як говориться, зараз поїде. <laughs>
<laughs> Так, добре.
Так.
Так. Даже ковпаки є.
Давай я почіпляю ковпаки, а ти щось друге роби. Давай. Давай.
Сюди о.
Угу, добре. Добре.
Так, треба подивитися, як то воно, з якої то сторони, де то малюнок.
О. О! Славік, бачиш, я теж щось роблю. Глянь. О! Одна сторона і друга. Так, то велося двома руками, бо добре, щоб клацнуло, щоб гарно все тут трималося. Так, і зараз ще другий. От, він сюди от входить. От, і тепер його треба добре притиснути, мушу притримувати другою рукою, щоб отут во добре клацнуло. Воно гарно... Ні, таке я мушу... Зараз поставлю телефон, клацну і тоді далі буду знімати. Ось так, так, далі.
Так, а от як далі?
А це во що? А тут, ви бачите, є всі назви окремо. О!
Болтики підібрати треба.
Давай висиплю. Давай тут вона на столі зараз повисипаю.
Гравірки.
От, гляньте, хочу показати ближче. Бачите, отут кріплення. Славік вже добре все позатягував. От. Дощ починає. Ну, що ти скажеш? Тепер колеса, так? А що, то кожен раз можна буде переставляти їх, так?
То,
Глибше і...
то глибину мілше, глибше.
Ага. Мілке, міл... Добре.
Якщо доверху підняти, фреза буде глибше йти. Якщо це о, нижче, то просто так.
То можна кожен раз його так, як...
Так, тут пальчик стоїть і шплінтується.
Зрозуміло. Угу.
І все то регулювати. Тут стоять гайки-барашки.
І шайбочки зразу вигнуті, так? Вигнуті під форму того.
Під, під форму труби.
Угу. Яка гарна того. Як воно називається? Закручка. Зак...
Ну, гайка-барашка.
Отого, так?
Все, так, ще другу сторону.
Так, де то? А, во.
Така, така гарна гайка, так як перемикач.
Ну, всередині желізна стоїть.
Угу.
Желізна, то просто для... Що не треба ключа, а руками зразу.
Зручності. Для зручності. Я тобі скажу, то того і я можу прикрутити, правда?
<laughs>
Чи ні? А чого ти смієшся? Ну, то я попробую.
То треба ставити, бо то, щоб співпала дзюра. А так зараз, зараз, зараз.
Давай, а ну дай я попробую. Так, о, дивись, як гарно. Бач. Ага, того треба поправити. А як зручно закручувати, як є отака штука. Наскільки легше.
Ну, воно по-свіжому то трошки тугіше йде, бо різьба то все, а раз, другий раз воно потім легесенько йде.
То його, певно, кожен раз не треба буде чіпати, правда?
Та ні.
Ну, так, подотягував там. Так, дивися, чекай, чекай. На, тобі подам тобі. Так. О, глянь, оте.
Ні, поки одну, щоб прикрутити.
Ну, ну я розумію, але давай хоч глянемо, як воно має виглядати. Супер. Подивись. Ух ти. <laughs> Так, давай я потримаю ту штуку. Оту потримаю, добре. О. О, кілька хвилин і гляньте, який агрегат зібрали. Там теж шайби є, такі самі вигнуті, так?
Так.
О, і під другу так само є. І під другу ручку є шайба. Так, добре. Поки сонце сяде, ми то все зберемо.
Зараз друга.
Які зручні гайки, правда зручні?
То, певно, для транспортіру, ну, щоб перевозити, чи в машину, чи ж брати, як часом, так, якщо город в полі, ручки відкрутив і в багажник вже поставив, і в полі і знов скрутив.
А, ти маєш, маєш на увазі, що його розібрати можна швидко? Слухай, то ту коробку навіть, нам, то, як то кажуть, нема потреби часто розбирати, але ту коробку не варто викидати, ото, де він запакований був. То дійсно, в будь-який час вон, відкрутили
Ну, ручки тут е, пальчик витягнув, колеса відняв, і все, і воно розібране.
і все. Півгодини часу, дивіться, ми зібрали.
Та як п'ять хвилин. А, ну, бо перший раз збираємо.
А, ні, ну, так, перший раз. А роз...
А вже якщо
при потребі розібрати. Супер, супер.
так.
Бачиш, ну? Що в нас ще залишається? Ще в нас щось є.
А ну, чекай, гляну на картинку.
Ото що ти зараз майструєш?
Фільтр воздушний, він стоїть високо, повітря, ну, повітряний фільтр стоїть високо, бо якщо низько буде стояти, а культиватор буде працювати як суха земля, буде порохів багато і буде забиватися.
Повітряний, повітряний фі.
А, а так і, ну так, а тут він виведений високо.
То він тут має бути вверху, так? Ага.
О, ну, файно про, продумав, продумали ті конструктори.
Добре. Помогти тобі чи справишся? Чи допомогти?
Ні, ну мені треба.
От видиш, чоловіче, такі твої навички тракториста тобі зараз знадобилися, правда?
<laughs> Все, все життя гайки болтати.
На тракторі гайки, на тракторі працював і гайки все життя крутив. <laughs> Ну, як добре.
То тут тільки не, не тільки коло трактора, коло машини так само.
Ну, як то добре, які такі навички.
Головне, щоб були, була права і ліва рука.
Так, то теж добре. <laughs> Права і ліва рука, щоб були. Так, добре, поки мій Славік там все дозбирує, докручує, хочу вам показати технічні характеристики оцього мотокультиватора Кентавр. Потужність один і вісім кіловата, ширина культивації двісті сорок міліметрів і глибина культивації сто шістдесят міліметрів. Ось такі характеристики. І то є добре. І я задоволена. Славік, ти задоволений? Славік, а ти задоволений? Сміється, значить все добре. Мовчить і сміється, значить все добре, тільки ще має зараз все доробити, дочіпляти вже, і ну, ще не, не зовсім темніє, але вже сонечко сідає, але я думаю, так, ну все інше ми вже покажемо у нашому наступному відео. Я впевнена, що багатьом глядачам також буде цікаво, як працює оцей мотокультиватор. Ну, сьогодні вже ми ніяк не випробуємо, бо, по-перше, що вже темніє, по-друге, що в нас дуже мокра земля, бо в нас дощі дуже часто падають.
Та не часто, кожен день чи через день.
От. Кож... Ну, то... <laughs> Особливо по суботах, коли мій чоловік вдома, і в нього вихідний, і треба дуже багато всього переробити.
Особливо по суботах
Дуже у нас зараз дощова така погода. Не страшно, не страшно. Обов'язково покажемо, як мотокультиватор е, в роботі, як він.
в роботі. Ну, його ще е, обкатати треба буде, треба буде залити бензини і щоб він, ну, з півгодини мотор поробив на різних оборотах.
Ого.
А, ну, мусить поршнева притертися.
Добре.
Поробить, обкатається трошки і тоді на город.
На грядки.
На грядки.
Добре. Як скажеш. Добре. І то буде добре.
Ви знаєте, одразу хочу сказати, чому ми вирішили придбати ось такий е, культиватор. Ну, найперше тому, що е, час від часу не, ну, не все можна трактором зробити. Час від часу треба і якісь такі роботи робити невеличкі, не лише на городі.
Ми як вже це обкатаємо, покажемо той культиватор ручний. О.
<laughs>
<laughs> Ручний поставимо рядом. О.
Ручний, ти маєш на увазі той, що без моторчика.
Ну, та, <laughs> той, що без моторчика.
Є, є в нас такий, є.
О.
Є в нас такий, що без моторчика, і такий, що треба добре пхати його, щоб ним щось зробити. О, дивіться, і міжряддя, і міжряддя будемо таким культиватором проходити. Ну, в нас город великий, в нас землі багато, але там, де бараболя, то там, звичайно, що приїде трактор. От. А вже от буряки, е, кукуруза, як тільки вилізе з землі, також можна буде її прошаровувати. А ще часник, а ще цибуля.
Та городина.
Та городина. Так, так як Славік каже, вся городина, вся-вся городина. От. Навіть у ті мої парники, отам у нас є такі два парники за чорним таким склом. І навіть можна буде там попробувати ним попрацювати. Ну, побачимо. Так, добре. Добре, я думаю, що все у нас буде добре. Ми ще обов'язково постараємося зробити окреме відео повністю, як оце все працює. От, бо то, що я прочитала там на коробці технічні характеристики, це одне, але знаєте, як його завести, взяти на город чи на грядку, показати, як він працює, це вже зовсім інше. Правда, Славік?
Так, та е, цей, як будемо пробний, даже пробний заводити для обкатки, то знімемо.
Також можна буде показати, правда?
Так.
От, ну, цікаво, справді цікаво, як це все буде відбуватися.
Але то вже не сьогодні, бо вже, вже ніч робиться.
Так, ну, вже ні. Так, добре. Шановні мої глядачі, на сьогодні у нас все. Дякую, що завітали до нас в гості на канал Моє подвір'я. От, як бачите, добре ми справилися з Славіком. Я розпакувала все, з ящика повитягала, він скрутив, зібрав і маємо ось такого гарного помічника. Вам щиро бажаю мирного, спокійного дня. Хай ваша праця завжди приносить вам задоволення, хай завжди радує вас гарними результатами. От. І легкої вам праці, легкої вам праці і гарних весняних планів. Хай все у вас буде добре.
До побачення, будьте всі здорові.